Так сталося, що Господь дав нам милість дожити до цього дня, і це є дуже добре. Сьогодні ми маємо останню неділю цього двадцять четвертого року. Благословенний день, що ми можемо бути разом, знову почути якісь слово від Господа, тому хай нас Бог благословить. Можемо якісь, я думаю, підсумки для себе, щось підсумувати, щось згадати, може Бог нам щось зробив цього року, може відповів на якусь потребу нашу. Ми можемо згадати, порозсуджувати і справді помітити, що Бог є милостивий до всіх нас, що Він, що Він справді є і що Він працює і нині. Я буду читати Євангеліє від Луки. Євангеліє від Луки. Це буде сьомий розділ з тридцять шостого по сорок, з тридцять восьмого, з тридцять шостого по сорок третій вірш. Луки сім тридцять шість. Один із фарисеїв запросив його, тобто Ісуса, щоб спожив із ним їжу, і він увійшов у дім фарисея і сів при столі. І ось одна жінка у місті, яка була грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в домі фарисея, принесла алабастрову посудину з миром. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, стала обмивати слізьми ноги його і витирати волоссям своїм, і цілувала ноги його, і мастила миром. А фарисей, який запросив його, як побачив це, казав сам собі: коли б він був пророк, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, вона ж є грішниця. А Ісус звернувся до нього і сказав: Симоне, маю щось сказати тобі. Він каже: кажи, вчителю. І Ісус сказав: в одного лихваля, лихваря було два боржники, один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. І як вони не мали чим сплатити боргу, він простив обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? І Симон відповів: думаю, що той, кому більше простив. І Ісус сказав йому: правильно ти розсудив. Слава Господу! От така мені історія колись свого часу запала в душу, дуже сподобалась така. Це розповідається про те, як фарисея, точніше, як фарисей запросив Ісуса Христа до себе додому на гостину. Фарисей запросив, і пишеться, як Ісус прийшов до хати фарисея, щоб у нього поїсти. Написано, що одна жінка про це почула. Вона, почувши, прийшла, навіть прибігла до Ісуса, припала до його ніг, щоб йому прислуговувати. І, здавалося б, вона є грішниця, але Ісус її не відганяє. Натомість Він її приймає і дозволяє їй йому служити. Фарисей, написано, він її осуджував в своєму серці, нібито, ну ти ж грішниця, яке ти право маєш до Ісуса взагалі приходити, ти ж така, ну, така грішна і не свята. Але Ісус, Він Він навпаки, він приймає ту жінку. І мені ця історія сподобалась. І декілька моментів я бажав би з цієї історії взяти. І, по суті, всі моменти, на які я буду спиратись, вони в сорок другому вірші написані. Перший із них я зачитаю, це сорок другого вірша. Я зверну, бажаю звернути увагу, що лихвар, він сплатив борг. Тобто Ісус розказував притчу про двох боржників тому фарисею, щоб, щоб, ну, щоб фарисей зрозумів. І каже Ісус, лихвар простив обом грішникам. Він простив. Тобто з тієї історії можемо побачити, зрозуміти, що лихвар, він, він мав боржників, але боржники не мали чим відплатити того боргу. І лихвар зрозумів, що нема суті їх пресувати, нема суті їх, ну, змушувати їх відплатити той борг, тому що вони буквально не мають чим, вони не мають змоги того боргу відплатити. І мені ця історія, ця притча нагадує про іншу притчу Ісуса, про, також про боржників, там, де один із них був винен десять тисяч талантів. Це є чимось схожим на ту саму притчу. І бажаю цю притчу провести паралель трохи з нашим життям. От, брати і сестри, буває так в нашому житті, от, може хтось нам якесь, буває, погане слово, слово може скаже, щось таке ненароком може нам зробити, а ми будемо ту річ або те слово, те діло погане пам'ятати і до кінця життя готові тій людині нагадувати, нібито, ну ти винна, ти мені таке от зробила погане, і я тепер тебе ніколи не прощу до кінця свого життя. Або, ну це не обов'язково, в цій притчі про гроші написано, це може бути як і з грошами пов'язано, так і взагалі з будь-чим, ну, тому що, ну, люди багато нам що можуть робити, будь-які діла, і ми можемо багато за що їх або осудити, або, ну, або роздумувати над тим, що вони нам зробили. І тому дуже важливо, дуже важливо все-таки вміти прощати, проявляти ту любов, ту Христову любов проявляти до інших людей. Як вона проявляється, це якщо ми готові прощати інших людей. Тобто ми не маємо тримати в собі в серці оцього негативу, оцього, цих, якби, ну не то, що переживань, поганих таких емоцій, що ось та людина мені зробила погане, тепер я буду тримати в своїм серці оцю образу, оцей негатив і не буду цього відпускати, ну тому що я так хочу. Тому що, ну, тому що та людина, може, не заслужила, я так думаю, вона не заслужила мого прощення, тепер я буду на неї ображатися до кінця життя. Але якщо ми є Божими людьми, ми не маємо бути такими, ну тому що Бог до нас проявив свою милість, ми це знаємо, ми бачимо, як Ісус Христос до нас милість проявляє, а ми йому дуже багато винні насправді, тому що ми постійно грішимо, постійно ми є люди, наша гріх, гріховна плотська природа, вона дає про себе знати щодня. І тому дуже важливо нам, як Ісус до нас проявляє милість, так і нам дуже важливо до людей проявляти ту саму милість, тому що Маємо брати приклад з Ісуса Христа, тому що Він є для нас все-таки пріоритетом, якщо ми справді є Його послідовниками, якщо ми справді є християнами. І ми не маємо мати відчуття того, що нам всі щось винні, що ми, що нам щось хтось винен. Навіть якщо це є так, ми маємо вміти прощати, тому що це є добре. Другий момент, на який я бажаю звернути увагу, це також в цьому вірші він міститься, точніше в наступному сорок третьому вірші, написано, Симон відповів, Ісус питав, скажи, Ісус питав фарисея, скажи, котрий із них, із боржників, полюбить більше свого пана? І фарисей відповів, думаю, що той, кому більше було прощено, а Ісус сказав йому, правильно ти розсудив. Отож, другий момент, на який я бажаю звернути увагу, це те, що люди можуть більше цінувати, коли їм більше прощено. Ось про це Ісус говорить у цьому вірші. Знаєте, я бачив, бачив деяких людей, деяких служителів, вони колись вони були, ну, здавалося б, без, безнадійними грішниками. Тобто вони, якщо на них подивишся, то ти не скажеш, що колись їх Бог знайде в цьому світі, що колись їх Бог, Бог визволить із того гріха, в якому вони, можливо, перебували довгий час, чи то місяці, чи то роки. Але потім дивишся, та людина, Бог її знаходить, ту людину, вона кається, вона стає дуже таким ревним служителем Господі. І дивишся, ну, такі, коли вона береться за служіння, воно в неї йде, воно якби дуже так активно розвивається. І та людина, вона насправді збоку так подивишся, дуже така благословенна Богом. І я бажав би звернути увагу, що буває отак от, буває так, що є деякі люди, вони, здавалося б, вони небагато грішать, принаймні вони так думають, що вони небагато грішать. Тобто вони, не можна сказати, що вони робили якісь там злочини або страшні якісь гріхи, але і не можна сказати, що вони і добро якесь там суттєве робили. Тобто вони ніби є, ну тобто ніби не робили погане, але й добро також не робили якесь там. І нам, братам всім і сестрам, дуже важливо саме цінувати тим даром спасіння, яке Господь нам дарував. Тобто, в чому полягає суть? Якщо ми будемо цінувати даром спасіння, яке Господь нам дарував, ми будемо Ми будемо намагатися нашому Богові догодити, тобто ми будемо намагатися йому служити і будемо намагатися робити це добрим чином, щоб, щоб, ну, щоб Богу це сподобалося, щоб нам йому догодити. От, тому що, от як я наводив цей приклад з тими братами і сестрами, які були раніше, от, може, в великому грісі, грісі якомусь, а потім вони покаялися, вони справді зрозуміли суть жертви Ісуса Христа, вони зрозуміли, наскільки великий тягар з їх плечей, гріховний тягар був скинений. Скинений через те, що їм Господь простив, через ту саму жертву Ісуса Христа, через те, що Бог їх, їм проявив свою милість. І Це насправді дуже, дуже важливо. І ми маємо цінувати, всім, всім ми маємо цінувати, навіть якщо ми не були якимись там страшними грішниками, не дай Бог нам бути, не дай Бог нам впасти в якийсь страшний гріх, ми маємо вже якось пробувати цінувати той дар спасіння, що нам було дано. Ми маємо, ну, читати Слово Боже, ми маємо справді розуміти, що Бог найдорожче своє віддав. Для того, не для того, щоб ми грішили, не для того, щоб ми відносились до дару спасіння аби як, типу, ну да, Бог помер за нас, клас, супер. Але ні, ми маємо насправді цінувати тим даром спасіння, тому що, ну, це є найважливіше, що є у всіх нас. Ми на це надіємося, ми через жертву Божу, через Ісус, жертву Ісуса Христа надіємося, що ми будемо спасені, що ми прийдемо з земного життя в небесне життя після того, як життя закінчиться на землі. От. І ревних людей Господь любить. Він любить, коли людина старається, коли людина щось намагається для Бога робити, служити тим людям, ну, служити людям, служити Господу. І Він любить, коли, коли людина справді докладає якихось зусиль до того. Ісус в цій історії, Він, якщо там далі почитати, Ісус хвалить ту жінку, Він оцінив служіння тієї жінки, яка просто припала до його ніг, вона стала йому служити. Вона стала своїм волоссям йому ноги обтирати. От. І Бог це оцінив. Він сказав, що багато гріхів їй прощаються, бо вона полюбила багато. Тобто вона, їй це, ну, вона це зробила дорогою ціною, тому що написано, що вона вилила на нього дуже дорогу олію, щоб йому, щоб Ісусу Христу послужити. І тому Ісус оцінив це, Ісус оцінив її служіння, служіння настільки, що сказав, де тільки буде проповідувана Євангелія, там буде і її вчинок згаданий. Ось він сьогодні також згаданий. Тому, я так думаю, ми маємо також брати приклад з тієї жінки. Ну, не з того, як вона грішила, до того, як вона Ісуса Христа знайшла, а саме брати приклад з того, як вона припала до ніг Ісуса, стала йому служити, стала йому прислуговувати, тому що вона зрозуміла, що прийшов Спаситель, що прийшов той, хто може звільнити від гріха, той, хто може прощати, хто може спасти і допомогти, той, хто дає визволення від гріха. Тому два таких моменти, на які я бажав звернути увагу. Перше, це ми маємо один одного прощати, ми не маємо тримати на, на когось там образу. Хтось нам не повернув сорок років назад тих п'ять рублів, і ми вже готові за них просто померти. Або хтось там нам, не знаю, сказав погане якесь зло, зле слово, і все. Ми не, вже не простимо ту людину до кінця життя. Але ні.
Ми маємо дивитися на Ісуса, бо Він є найкращий приклад усьому, що відбувається в нашому житті. Він є для нас найкращий приклад прощення, приклад того, як поводитися, поводитися в цьому житті з братами та сестрами, та й взагалі зі всіма людьми, які оточують нас. Тому хай буде це Ісус Христос для нас прикладом завжди і усюди. І другий момент, ми маємо знову ж таки цінувати жертву Ісуса Христа, тому що занадто дорога ціна була заплачена за усіх нас. Не для того, що ми просто сиділи, знаєте, склавши руки, що ось, дякую тобі, Господь, ти мене спас. Все, я буду сидіти, буду чекати, поки я не помру, поки не піду на небо, тому що я на тебе надіюсь. Але насправді робити для нього щось, робити і служити йому, як та жінка, яка припала до його ніг. Вона оцінила, ну, вона розуміла, що Ісус Христос саме є той єдиний, який має спасіння, який, який має визволення для всього людства, тому що Він є Божий Син. І тому ми маємо розуміти, що Господь також є єдиною нашою надією. Маємо розуміти, що тільки через Нього ми маємо, маємо пропуск на небо, через Його жертву і через те, що Він зробив для нас на хресті. Отож, ми щодня звертаємось до нашого Бога, брати та сестри. От щодня ми просимо Бога, ну я сподіваюся, що щодня, просимо, щоб Господь нас простив, щоб Господь нас благословив. Це є дуже добре і це слава Богу. Але як Господь буде нас прощати, якщо ми не готові прощати інших людей? Як Господь буде нас благословляти, якщо ми не бажаємо Йому служити, якщо ми не бажаємо щось для Господа робити? Ну, це не працює односторонньо. Ми маємо щось і від себе також віддавати. Як, Іс, як Господь, Бог Отець віддав Сина Свого за наш, за нас, за нас усіх, так ми маємо щось йому віддавати, якось йому служити, щось чимось жертвувати. Для чого? Щоб отримати той дар спасіння, щоб мати те спасіння, яке Господь нам дарував. Якось так. Я бажаю наостанок зачитати послання апостола Павла до Римлян, це буде дванадцятий розділ. Послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, з першого по другий віршик. дванадцять, один, два. «Тож благаю вас, брати, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше, і не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнавали, що є, що є воля Божа, що є воля Божа, добра, приємна і досконала». Отож, бажаю вам, брати і сестри, щоб ми не дивились на людей цього світу, не робили, як вони, тому що, знаєте, дивив, дивлячись на людей, як вони поводяться з іншими людьми, вони готові образу тримати до кінця життя, вони готові злом відплачувати за злом, злом за зло відплачувати, вони готові, ну, просто робити що-небудь, аби тільки Господу не служити, тому що вони Бога не знають, і, на жаль, так є. Але ми є тими людьми, які мають про Бога звіщати, які мають служити іншим людям, щоб через наше життя люди могли побачити, що Бог справді існує, що Бог є живий Господь, і що ми маємо, ну, що ми, що Бог через нас працює. Хай Господь нас у цьому благословить. Ми будемо за це молитися, щоб Бог нас благословляв, щоб цей наступний рік, який ми маємо, щоб ми не несли з цього року на наступний рік якісь свої там старі образи, старі якісь там, я не знаю, те, що нас тримає, якісь негативні, може, емоції, там, не знаю, те, що пута негативні, що нас тримають досі, якісь там непрощення, чи ще щось типу такого. Але щоб ми в цей наступний новий дві тисячі двадцять п'ятий рік не несли цього, але щоб ми прийняли для себе рішення служити справді Господу, служити з чистого серця, якщо ми ще цього не зробили. Простити того чоловіка, того брата чи того сестру, яка нам, може і справді, вона нам винна. Але ми маємо бути як Ісус Христос, ми маємо прощати, тому що Ісус нам простив. Ісус є для нас великим прикладом, найкращим прикладом у всьому, що стосується нашого земного людського життя. Тому хай Господь нас благословить, ми будемо молитися зараз за все це. Будемо вставати для молитви, хай Бог благословить. Молимось. Боже, дякуємо Тобі, Отець Небесний, за Твою велику милість і любов, Боже, що Ти дав нам милість дожити до цього дня, що ми можемо бути зібрані в ім'я Твоє, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти говориш через Слово Твоє, Господь, до нас, що Ти завжди маєш до нас якесь слово, що ми могли почути від Тебе і прийняти для свого серця те, що Ти маєш для нас, Господь. Прошу, благослови, Отець Небесний, закінчення цього року, Боже. Благослови, що ми всі свої образи закі-, залишили, Господь, залишили їх в боці, Господь, що ми їх не брали з собою в новий рік. Прошу, дай нам сили, Боже, прощати, Господь, інших людей прощати, навіть коли вони нам винні, Господь. Коли вони зробили нам якесь зло, прошу, допоможи нам, Отець Небесний, щоб ми були справді тими, через яких Ти будеш працювати, щоб ми були тими, Господь, про яких люди, люди будуть дивитися на нас і казати, Він є справді Божим служителем, Він є, він є справді тим, якого Бог благословляє, якого Бог любить, який справді шукає Господа, і він є тим, з якого варто брати приклад. Прошу, благослови, Отець Небесний, поможи нам, Господь, бути чистими перед Тобою, поможи нам, Господь, шукати Тебе, служити Тобі з чистим серцем, з неправильними мотивами, Господь, не робити цього, не робити цього заради того, щоб себе прославити, своє ім'я, Господь, але заради того, щоб саме Твоє ім'я прославилось, заради того, щоб іншим людям допомогти, щоб іншим людям, людям звістити про Тебе, розказати про Тебе, щось зробити для того, щоб вони зрозуміли і побачили, що Ти справді існуєш, що Ти справді є, Господь. Допоможи, Отець Небесний. Хай, Господь, Слово Твоє живе в нас, Господь. Поможи нам мати з Тобою відносини живі, Господь, та щоденні, що ми щодня звертались до Тебе, мали надію тільки на Тебе, покладали на Тебе тільки надію. Будь прославлений, Господь, прошу, благослови хід цього служіння кожного із нас, хто є тут, Боже, всіх людей, хто є тут. Хто ще не прийняв рішення йти за Тобою, благослови, щоб вони прийняли, Господь, щоб вони збагнули, зрозуміли, Господь, що Ти є живий і Ти чекаєш кожного із нас, що ми віддали своє життя Тобі. Прошу, благослови, Отець Небесний. Благослови, будь прославлений, возвеличений. Дякую Тобі за всі Твої благословіння. Хвала Тобі навіки, хай буде. Амінь.